Боже всім благословень. Люди живуть в ілюзії, перебувають у звабленні розуму, слухають полі... політиків, аналітиків, блогерів, лжевчителів, які ведуть людей у темряву. Це як сліпий веде сліпих за собою. Вони водимі нечистими духами, але є Біблія, є духовні люди, які водимі Духом Святим постійно проповідують істину Слова Божого, які попереджують і застерігають людей, що біблійне пророцтво збувається, проповідують, щоб люди не жили в ілюзії, а перебували в реальності, щоб люди не були під прокляттям і не потрапили до вічного аду. Коли в Києві євреїв направляли за місто в Бабин Яр, то їм несли пропаганду і говорили виходи, виходити, брати за собою все цінне, і їх відправляють до Ізраїлю. А насправді їх розстріляли за містом. Віктор Франкл говорив, що це марення божевільного, маячня помилування, коли люди, коли люди думають, що все буде добре, але людей вели колонами в газові камери, і люди все ще думали, що їх помилують. Так і з дорогою, з дорогою в ад. Люди не вірять в нього або кажуть, що можна жити, як їм захочеться, а потім їх Бог помилує. Але потім люди опиняються перед жорстокою реальністю у вічному пеклі. Війна в Україні – це вже відлюнь, відлуння пекельного аду, яке несе біль на фізичному, духовному і душевному рівні. Зараз багато людей, медіа, блогерів, політиків постійно щось говорять, брешуть і дають хибну надію на всі події, щось обіцяють, припускають, і це все не збувається. І цих брехунів продовжують слухати, але Бог говорить через апостолів, пророків, людей Божих, помазаних Духом Святим. І тільки духовні люди можуть судити про все на усіх рівнях і в усіх сферах життя, бо вони мають розум Христа, розуміють істину, мають откровення по Слову Божому, помазані Духом Святим. Майбутнє залежить тільки від Бога. Напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної церкви. З миром Божим.